Ось такі шишки на гілках – це зовсім не шишки. Це гали, які утворює хермес. Є такий шкідник, він є ялиново-ялицевий, ялиново-модриновий, зелений, жовтий. Це така собі аля попелиця. Навесні з яєць відроджуються комахи, створюють покоління. Тоді самиця відкладає в основі прошлогоднього приросту ялини яйця. Вона їх відкладає так по колу, що коли відроджуються личинки, вилуплюються, вони починають ссати сік, виділяючи в сік з слиною такі спеціальні виділення, такі, які провокують недиференційований ріст клітин ялини. Тоді клітини починають наростати і утворює кожна з цих комашок, наче таку комірочку, яка її заростає, і вона починає жити всередині цієї комірки. А разом вони всі створюють такий собі а-ля багатоквартирний будинок. В кожній з цих комірок живе спочатку одна комашка, потім вона має таке нестатеве розмноження, там ще народжує собі кілька подружайок. Всі вони всі разом ссуть. Ялина від них захищається оцим наростанням, наче цього такого коркоподібного ананаса. Але, на жаль, захиститися від них вже не може, тому що вони все-таки роблять таким чином, що пагін, який далі росте, він всихає. Що ж робити проти цих, значить, таких комах? Справа в тім, що коли вже починають утворюватися ці ананаси, боротися з ними просто дуже і дуже важко. Це мають бути якісь системні інсектициди і багато, тому що вони захищені і від інсектицидів, і від навколишнього середовища, від пташок, які могли би їх з'їсти і так далі. Треба починати боротьбу з ними на старті сезону. Кращим періодом, коли вони вже літають, але вони дуже дрібні і їх теж важко взяти оприскувачем. Коли вони літають, це десь період, коли цвіте вишня. Саме тоді вони відкладають ці яйця. Потім по ялині дуже сильно видно, так наче вона росла, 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 починається цей зелененький, красивий, молоденький приріст, і потім в одномоментно він починає провисати, втрачати тургор. Це вже починає паразитувати цей хермес. Можна проливати антихрущом, щоби личинка, коли почне всмоктуватися в сам стовбур, уже умирала на старті, скажімо так, <laughs> свого життя.
Можна попробувати, ну не попробувати, можна скористатися препаратами для обробки саме під час цвітіння вишні. І це можуть бути Ампліго, Актара, Провантомаксі, Проклейм. Всі вони мають місце бути, але головне тут підібрати сроки. Бачите, вона ось навіть з пагона виділяються крапельки смоли, які хочуть осмолити той уже пагін і не давати туди соку, щоб ці хермеси не випивали соки з ялинки. Так що користуйтеся, дуже шкодочинне в молоденьких ялинах, призводить і до зрідження крони, і може навіть призвести до загибелі дерева. Шкодочинність висока, тому що дуже важка.